Ви впевнені, що знаєте все про те, як задовольнити жінку в ліжку? А якщо я скажу, що навіть після років досвіду багато чоловіків роблять фундаментальні помилки у своєму інтимному житті і навіть не підозрюють про це. Сексуальне життя після 50 – це не кінець насолоди, а початок нового рівня задоволення. Але для цього потрібно знати кілька важливих секретів. Сьогодні ми заглибимося у цю захопливу тему і розглянемо, що насправді потрібно жінці в сексі після 50, як правильно використовувати свою енергію та які техніки допоможуть вам стати ще кращим коханцем. Думаєте, вже все знаєте? Можливо, сьогодні ви дізнаєтеся щось, що переверне ваше розуміння сексу. Але є одна умова. Вам потрібно залишатися до кінця відео, адже те, що ви дізнаєтесь сьогодні, може повністю змінити ваше сексуальне життя. Тому просто зараз перевірте, чи ви вже підписані на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Так ви не пропустите жодного випуску, який допоможе вам повернути впевненість у собі, покращити інтимне життя та відкрити новий рівень задоволення. Чоловіки рідко говорять про свої інтимні труднощі. Вони приховують їх навіть від найближчих людей. Але зміни в тілі після 50 років – це природний процес. Багато хто помічає, що їхнє бажання залишається, але енергія вже не та. Витривалість знижується, відчуття стають іншими. Те, що колись було природним і легким, тепер потребує зусиль. Якщо ви це відчуваєте, ви не самотні. Багато чоловіків стикаються з цим, але не знають, що робити. Гірше за все, вони мовчать, ховаючи свої переживання за маскою байдужості або виправдовуючи зміни віком. Але жінки. Вони відчувають це. Вони помічають ваші сумніви. Вони бачать, що ви стали менш ініціативними, що ваше бажання вже не таке впевнене, як раніше. І якщо нічого не змінити, то згодом пристрасть у стосунках згасне. Але чи справді причина лише у віці? Чи можливо, що проблема в іншому? Сексуальне життя після 50 не повинно бути менш яскравим. Навпаки. Воно може стати навіть глибшим, більш чуттєвим, ніж будь-коли. Але для цього важливо розуміти одну річ – сексуальна майстерність не залежить тільки від молодості. Вона залежить від того, як добре ви відчуваєте своє тіло, як добре ви розумієте свою партнерку і як вмієте керувати своєю енергією. Більшість чоловіків роблять ту саму помилку. Вони зосереджуються лише на проникненні. Вони вважають, що головне – це інтенсивність і швидкість. Але справжня насолода виникає не тоді, коли ви поспішаєте. Вона з'являється, коли ви створюєте напругу. Як це працює?
І якщо ви хочете повернути собі повний контроль над своєю сексуальною енергією, потрібно розуміти, що секс – це не просто фізичний контакт. Це гра бажання, очікування, збудження. Це мистецтво уповільнення, мистецтво змушувати жінку прагнути вас ще більше. Замість того, щоб поспішати, змініть свій підхід. Зупиніться на секунду. Відчуйте її реакцію. Жінки реагують на темп, ритм, глибину і відчуття контролю. Вони хочуть, щоб чоловік не просто робив механічні рухи, а щоб він вів, направляв, змушував чекати, розпалював бажання. Повільний дотик. Затримка на мить. Глибокий вдих. Пауза. Це все створює напругу. Це все змушує її прагнути вас ще більше. І якщо ви відчуваєте, що збудження наростає надто швидко, сповільніться. Дихайте глибше. Змініть ритм. Багато чоловіків бояться, що, якщо вони будуть діяти повільніше, то втратять збудження. Але насправді все працює навпаки. І якщо ви контролюєте темп, ви отримуєте більше задоволення, і ваша витривалість збільшується. Це схоже на гарний танець. І якщо ви рухаєтеся в правильному ритмі, ви не просто виконуєте механічні рухи, ви створюєте емоцію, що зачаровує і змушує вашу партнерку бажати вас ще більше. Дуже часто чоловіки думають, що сексуальний потяг жінки з віком зменшується. Але правда зовсім інша. Жінки, які впевнені в собі, які знають, чого хочуть, стають ще більш пристрасними, ніж у молодості. Але вони хочуть партнера, який розуміє їхнє тіло. Який може зробити так, щоб вони не просто отримували задоволення, а жадали цього моменту знову і знову. Тому важливо навчитися не просто механічно займатися сексом, а створювати емоцію, яка запалює бажання. Уявіть, як ви затримуєте її подих одним лише повільним дотиком. Як ваше тіло говорить без слів, як очікування стає нестерпним, і кожна секунда здається вічністю. Це і є справжня близькість. Ви коли-небудь помічали, що ваше тіло реагує інакше, ніж 10-20 років тому? Чи змінилася ваша витривалість? Чи стали ви швидше втомлюватися? Напишіть у коментарях, як змінилося ваше інтимне життя після 50. Чоловіки часто думають, що найважливіше – це сила і швидкість. Вони вважають, що чим швидше, тим краще. Але це велика помилка. Жінки насолоджуються відчуттям повного залучення. Їм важливий не лише фізичний контакт, а емоційне збудження, ритм, очікування, інтенсивність дотику. Я хочу, щоб ви уявили одну ситуацію.
Ви лежите поряд зі своєю жінкою. Вона відчуває ваше тепло, ваш подих, але ви не поспішаєте. Ви повільно проводите рукою по її шкірі, змушуючи кожну клітину її тіла завмирати від насолоди. Ви ще навіть не торкнулися її інтимних зон, але вона вже затримує подих у передчутті. Це не просто дотики. Це глибока гра емоцій і бажань. Саме цей момент найважливіший. Більшість чоловіків ігнорують його. Вони думають, що пряма стимуляція – це головне. Але ні. Головне – це створити напругу, розпалити очікування, змусити її бажати вас більше, ніж будь-коли. Ви повинні навчитися читати її реакцію. Спостерігати за її диханням, відчувати, як змінюється її напруга. Є один дуже простий секрет, який змінить ваше інтимне життя. Це різноманітність рухів та ритму. Жінки люблять, коли ви чергуєте темп, коли ви починаєте повільно і ніжно, дозволяючи їй відчути кожен рух. Потім, коли ви відчуваєте, що вона готова, ви змінюєте ритм. Час від часу ви уповільнюєтесь, зупиняєтесь, а потім знову відновлюєте рух. Чому це так важливо? Коли ви змінюєте ритм, ви контролюєте її відчуття. Ви не даєте їй звикнути до одного темпу. Кожен новий рух – це хвиля збудження, яка накриває її тіло. Є ще один секрет, який багато чоловіків не розуміють. Жінки не відчувають найбільше задоволення від швидких рухів. Вони люблять поєднання глибини, повільного проникнення та ритму, що поступово наростає. Це працює на рівні нервової системи. Якщо ви навчитеся контролювати цей процес, ваша жінка більше ніколи не забуде ніч, проведену з вами. Я хочу, щоб ви зараз згадали свою останню інтимну зустріч. Чи контролювали ви темп? Чи грали ви з напругою, змушуючи її відчувати ще більше збудження? Чи, можливо, діяли механічно, не звертаючи уваги на деталі? І якщо ви впізнали себе в цьому, у вас є чудова можливість усе змінити. А тепер уявіть ще одну ситуацію. Вона вже максимально збуджена. Її тіло тремтить від очікування. Ви входите в неї повільно, на межі між насолодою та тортурами бажання. Але ви не поспішаєте. Ви контролюєте процес, змушуючи її відчувати кожен міліметр вашого руху. Що відбувається в цей момент? Її свідомість повністю занурюється в цей досвід. Вона забуває про все, окрім ваших дотиків. Вона не може і не хоче думати ні про що інше. Це і є справжня влада над бажанням. Занадто багато чоловіків не розуміють цього. Вони думають, що жінкам важлива тільки фізична стимуляція.
Але жінки хочуть емоційного включення, гри, відчуття, що їх ведуть туди, де вони ще не були. Тепер скажіть мені, чи знаєте ви чоловіка, який має дізнатися про ці секрети? Поділіться цим відео з ним. Можливо, саме ця інформація змінить його життя і врятує його стосунки. Зараз я відкрию ще один секрет, який може повністю змінити ваше інтимне життя. Більшість чоловіків вважають, що основне задоволення жінка отримує від глибокого проникнення. Але це не зовсім так. Справжнє задоволення виникає тоді, коли поєднуються кілька видів стимуляції одночасно. Жінки не просто відчувають фізичний контакт. Вони реагують на темп, ритм, глибину, а також на емоції, які ви вкладаєте у цей момент. І якщо ви навчитеся контролювати ці елементи, то зможете подарувати їй насолоду, яку вона запам'ятає назавжди. Що потрібно зробити? По-перше, ви маєте усвідомити, що сексуальне бажання жінки – це хвиля. Вона наростає, досягає піку, а потім знову спадає. Більшість чоловіків роблять одну і ту саму помилку, вони починають швидко і з однаковою інтенсивністю. Але жінка потребує іншого підходу. Їй потрібно, щоб ви створювали напругу, а потім відпускали її. Як це працює? 1. Повільний початок. Почніть із легких, чуттєвих дотиків. Не поспішайте. Нехай вона відчує ваше тепло, вашу увагу. 2. Глибина замість швидкості. Замість того, щоб діяти швидко, змусьте її відчути кожен рух. Повільне, але глибоке проникнення створює сильніші відчуття, ніж хаотичні та різкі рухи. 3. Зміна ритму. Періодично зупиняйтеся, змінюйте кут, додавайте елементи несподіванки. Це підтримує її збудження і не дає звикнути до одного темпу. І якщо ви навчитеся керувати цими процесами, жінка почне відчувати пульсації задоволення по всьому тілу. Що ще важливо? Позиція, яку ви обираєте, має велике значення. Наприклад, у позі, де вона знаходиться зверху, жінка може контролювати глибину і ритм, що дозволяє їй отримати максимум задоволення. Але якщо ви хочете керувати процесом, спробуйте глибокі, але повільні рухи, коли вона лежить на спині, а ви нахиляєтесь ближче до неї. Це створює інтенсивний контакт між вашими тілами, що посилює відчуття. Ще один важливий момент – гра з її очікуванням. Занадто багато чоловіків думають, що чим швидше вони рухаються, тим краще. Але справжня насолода приходить тоді, коли ви змушуєте її чекати, відчувати напругу і бажати наступного руху ще сильніше. Уявіть, вона вже максимально збуджена.
Вона очікує, що ви прискорите темп, але ви натомість уповільнюєтеся, змушуєте її відчути кожен міліметр руху, дивитесь їй в очі, контролюєте її дихання. Що відбувається в цей момент? Вона втрачає контроль над своїми відчуттями. Вона не просто займається сексом, вона повністю занурюється у процес, відчуваючи кожну хвилю задоволення так, як ніколи раніше. І якщо ви освоїте це мистецтво, жінка буде пам'ятати ці відчуття ще довго. Вона буде бажати вас більше, тому що ви дали їй те, чого вона не отримувала раніше. Тому я хочу, щоб ви запам'ятали головне. Справжня майстерність у контролі ритму та темпу. Глибина важливіша за швидкість. Жінка хоче емоційного включення, а не просто фізичного контакту. І якщо ви почнете використовувати ці техніки, ваше інтимне життя зміниться. Ви більше не будете хвилюватися про свій вік чи витривалість, тому що навчитеся контролювати свої відчуття і задоволення вашої партнерки. А тепер я хочу дізнатися вашу думку. Чи відчували ви коли-небудь, що повільніші та усвідомленіші рухи дають більше насолоди, ніж швидкий ритм? Напишіть у коментарях, мені цікаво почути вашу історію. І якщо ви вважаєте, що ці знання корисні, підтримайте відео вподобайкою. Це допоможе іншим чоловікам дізнатися про ці важливі секрети. Ви вже знаєте, що швидкість і сила – це далеко не головне. Справжня насолода приходить тоді, коли ви контролюєте процес, створюєте напругу і ведете жінку до вершини задоволення поступово, змушуючи її хотіти ще більше. Але що робити, якщо ви відчуваєте, що ваше тіло вже не реагує так, як раніше? Якщо ви втомлюєтеся швидше, а ваша витривалість вже не та. Не хвилюйтеся. У мене є хороша новина. Ваш вік не перешкода для яскравого сексуального життя. Навпаки, саме зараз ви можете досягти найвищого рівня насолоди, якщо знаєте, як правильно використовувати свої ресурси. Давайте розглянемо три ключові аспекти, які допоможуть вам повернути собі впевненість і зробити ваші інтимні моменти ще більш чуттєвими. Перше – фізичний контроль та дихання. Ваша витривалість безпосередньо залежить від того, наскільки ви вмієте контролювати своє дихання та ритм рухів. Більшість чоловіків дихають занадто поверхнево під час сексу. Це призводить до швидкого перевантаження, втрати контролю над процесом і передчасної втоми. Що потрібно зробити? 1. Сповільнити дихання.
Глибокі, усвідомлені вдихи та видихи допомагають утримувати контроль над своїм тілом. 2. Рухатися в такт із диханням. Поєднання дихання і рухів створює плавний, природний ритм, що допомагає довше залишатися у процесі. 3. Навчитися робити паузи. Іноді кілька секунд повного зупинення рухів можуть не лише дати вам контроль, а й посилити збудження партнерки. Друге – емоційний зв'язок. Жінки прагнуть не просто фізичного контакту, а глибокого зв'язку. Чоловік, який дивиться їй в очі, який відчуває її реакцію, який веде її через цей досвід, а не просто виконує механічні рухи, дарує їй зовсім інший рівень задоволення. Ось що важливо. Затримуйте погляд на ній, коли ви разом. Це змушує її відчувати себе бажаною. Слухайте її дихання. Воно підкаже вам, що саме вона хоче у цей момент. Будьте присутні тут і зараз. Коли ви розслаблені і отримуєте задоволення самі, вона відчуває це і відповідає вам тим самим. Третє – післясмак близькості. Сексуальне задоволення жінки не закінчується у момент кульмінації. Те, що відбувається після, не менш важливо. І якщо ви просто відвертаєтеся на інший бік або одразу встаєте з ліжка, ви позбавляєте її важливого моменту емоційного зв'язку. Справжній коханець знає, що після близькості варто затриматися поруч, торкатися її шкіри, ніжно тримати її біля себе. Говорити з нею тихо, хвалити її, давати їй відчуття, що цей момент був особливим. Не поспішати виходити з цієї атмосфери. Чоловіки, які розуміють це, завжди залишають у пам'яті жінки незабутній слід. А тепер уявіть. Ви змінюєте свій підхід. Ви сповільнюєтесь, контролюєте кожен рух, дихаєте глибоко, дивитеся їй в очі, відчуваєте її реакцію. Ви не поспішаєте, ви ведете її, ви створюєте унікальний ритм. І коли вона досягає піку задоволення, вона розчиняється в цьому моменті разом із вами, тому що знає, ви той чоловік, якого вона більше ніколи не забуде. Чи пробували ви змінювати ритм, темп, контроль у вашому інтимному житті? Напишіть у коментарях. Мені цікаво дізнатися вашу думку. Сьогодні ми з вами розкрили секрети чоловічого задоволення, контролю та майстерності, які можуть повністю змінити ваше інтимне життя. Але дозвольте запитати, чи справді ви готові використовувати ці знання? Чи готові ви забути про стандартні шаблони, яким вас навчали все життя, і відкрити для себе зовсім новий рівень сексуального задоволення?
Тепер ви знаєте, що жінкам не потрібен просто механічний контакт. Їм потрібен ритм, глибина, напруга, гра, домінування і контроль. Вони хочуть бути спокушеними, хочуть відчувати, що їхній партнер не просто виконує рухи, а веде їх у світ задоволення, де вони втрачають контроль над власним тілом. Уявіть це. Ви затримуєте її погляд. Вона дивиться вам в очі, вловлюючи кожен рух вашого тіла. Ви не поспішаєте, ви змушуєте її чекати, створюєте напругу, розпалюєте бажання. Вона напружується, її дихання стає глибшим. Вона вже відчуває вашу присутність кожною клітиною свого тіла. Ви рухаєтеся повільно, змушуючи її відчувати кожен міліметр контакту. Ви управляєте процесом, не даючи їй передбачити наступний рух. Ви відчуваєте її реакцію, знаєте, коли потрібно додати напруги, а коли змусити її тремтіти від очікування. І ось вона досягає піку. Але ви не дозволяєте їй одразу зануритися у хвилю задоволення. Ви зупиняєтесь на секунду, дозволяючи їй відчути момент повною мірою, розчинитися в цьому відчутті, здатися вам повністю. Ви відчуваєте, як вона тремтить під вами. Вона більше не контролює себе. Вона вся у ваших руках, і цей момент – самий вищий рівень задоволення, який ви могли подарувати їй. Ви хочете, щоб кожен ваш інтимний момент був таким. Тепер у вас є всі знання, які необхідні для цього. Але є один нюанс. Знання самі по собі нічого не змінять. Щоб відчути всю силу цих технік, вам потрібно почати діяти. Впроваджувати ці методи, спостерігати за реакцією своєї партнерки, пробувати нові варіанти. І якщо ви хоча б раз використаєте це, ви більше ніколи не повернетеся до колишнього підходу. Наступного разу, коли ви будете разом, пам'ятайте про цей момент. Пам'ятайте, що сексуальне задоволення – це не просто фізика, а мистецтво контролю та спокуси. Жінка завжди відчуває, коли чоловік усвідомлений, впевнений і знає, що робить. І саме таких чоловіків вони ніколи не забувають. А тепер давайте закріпимо те, що ви дізналися. Виділений прапорець, підпишіться на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, щоб не пропустити наступні відео, які ще більше поглиблять ваше розуміння чоловічої сили та задоволення. Виділений прапорець, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно було корисним для вас. Це допоможе іншим чоловікам також отримати цю цінну інформацію.
Виділений прапорець, поділіться цим відео з другом, якому воно може стати в пригоді. Адже якість чоловічого життя не повинна зменшуватися з віком, навпаки, вона може виходити на новий рівень. Виділений прапорець, залиште коментар під відео, що з усього, про що ми говорили сьогодні, вам здалося найбільш корисним. Я читаю ваші коментарі, і ваші думки дуже важливі. Дякую, що були зі мною сьогодні. І пам'ятайте, ваша сексуальна енергія – це не питання віку, а питання усвідомленого контролю. До зустрічі в наступному відео.